Державний департамент США сьогодні висловив вимогу про звільнення українських військовополонених та заручників. Речниця Державного департаменту Джен Псакі, зокрема, наголосила на тому, що українська льотчиця та законодавець Надія Савченко вже понад 22 дні голодує. За словами Псакі, усі військовополонені та заручники, утримувані Росією та проросійськими бойовиками, мають бути звільнені.
We welcome the exchange of some detained persons in December.
Ми вітаємо обмін деякими затриманими особами в грудні, хоча сотні ще залишаються у полоні.
Hundreds remain in captivity. We reiterate our condemnation of Russia's continued detention of Ukrainian hostages inside Russia, including a Ukrainian member of parliament, Nadia Savchenko, and film producer Oleg Sentsov.
Ми вкотре засуджуємо той факт, що Росія продовжує утримувати українських заручників у Росії, в тому числі депутата українського парламенту Надію Савченко і телевізійного продюсера Олега Сенцова.
We understand that Ms. Savchenko is on a hunger strike, as you mentioned, to protest the terms of her detention and is suffering additional health problems.
Ми знаємо, що Надія Савченко продовжує голодування на знак протесту проти свого ув'язнення і в даний момент має проблеми зі здоров'ям.
We call for her immediate release, as well as other Ukrainian hostages held by Russia.
Ми закликаємо до її негайного звільнення, а також звільнення інших заручників, яких тримають в Росії.
Any more on Ukraine? Okay.